Перископічна артилерійська бусоль ПАБ-2М призначена для вимірювання азимутів і дирекційних кутів орієнтирних напрямків, орієнтування гармат і приладів, вимірювання горизонтальних і вертикальних кутів та відстаней під час виконання топогеодезичної прив'язки. У цьому відео розкажемо про способи вимірювання дальності до об'єктів та визначення їх координат. Перший спосіб – визначення дальності до об'єкта за допомогою шкали тисячних монокуляра бусолі та формули тисячної. Другий спосіб – визначення координат об'єкта за допомогою вимірювання дирекційних кутів і дальностей та вирішення прямої геодезичної задачі. Третій спосіб – визначення координат об'єкта за допомогою способу спряженого спостереження. Бусоль має у своєму монокулярі шкалу із поділками з кроком 0,5 та 0,10 тисячних. Також у монокулярі є далекомірні шкали, які призначені для вимірювання відстаней у межах від 50 до 400 метрів за допомогою двометрової рейки. Цей спосіб описаний в літературі, посилання в описі до цього відео. Визначення дальності до об'єкта по кутових та лінійних величинах. Цей спосіб ґрунтується на залежності між кутовими та лінійними величинами. Кутові розміри об'єктів вимірюють в тисячних за допомогою шкали бусолі, бінокля, приладів спостереження чи прицілювання. Тобто це кількість поділок тисячних, яку об'єкт займає при спостеріганні, наприклад, через монокуляр бусолі. Лінійні величини – це фізичні розміри об'єктів в метрах. Деякі з них можна знати наперед, наприклад, із таблиць чи технічних характеристик техніки. Підставивши ці значення у формулу тисячної, ми можемо вирахувати дальність до об'єкта. Як це працює і що це означає? Наприклад, ми спостерігаємо автомобіль через монокуляр бусолі, і він займає 14 тисячних. При цьому ми знаємо по технічних характеристиках, що автомобіль завдовжки 4,7 метра. Можемо визначити дальність до автомобіля, підставивши дані у формулу тисячних. Або інший об'єкт, який є дуже розповсюджений у нашій місцевості – водонапірна вежа. Її висота може бути різною, тому вимірювати її не варто. А от діаметр баку стандартизований і, скоріш за все, він буде дорівнювати 2,5 метри. Тобто, якщо бак завширшки 0,3 тисячних, то дальність до вежі буде згідно з формулою.
Проте треба бути уважним при вимірюванні вертикальних величин стовпів, лепів, поверхів будинків. Необхідно впевнитись у лінійній величині об'єктів. Зверніть увагу, що значення тисячних треба вставляти у формулу як є. Тобто при значенні 0,14 тисячних у формулу вставляємо 14, а при значенні, наприклад, 1,14 тисячних у формулі будемо мати значення 114. Визначення розміру об'єкта по кутових величинах та дальності. Формулу тисячної можна використовувати для визначення лінійних розмірів об'єкта, тобто його фізичного розміру. Якщо ми виміряли далекоміром дальність до будівлі і хочемо знати її ширину чи висоту, то формула буде виглядати так. Наприклад, при дальності 708 метрів і куті по горизонталі 0,25 тисячних будівля буде мати ширину 17,65 метра. А висоту обраховуємо так. При дальності 708 метрів будівля займає кут по вертикалі 0,8 тисячних і буде мати висоту 5,7 метра. Визначення кутових величин об'єкта по розміру та дальності. Для визначення кутових величин об'єкта формула тисячної буде мати наступний вигляд. Наприклад, ми виміряли далекоміром дальність до будівлі, знаємо її ширину та хочемо дізнатись кутову величину об'єкта. При дальності 708 метрів і ширині по горизонталі 17,65 метра будівля буде мати кутову величину 0,25 тисячних. Визначення величин за допомогою формули тисячної – швидкий спосіб, який легко можна використовувати у польових умовах. Якщо необхідно отримати точніший результат при розв'язанні задач, необхідно в одержаний результат внести поправку на помилку округлення 5%. Лінійна величина збільшується на 5%, а кутова величина та дальність зменшується на 5%. Проте ми маємо пам'ятати, що способи обчислення величин за допомогою формули тисячних можуть мати похибки через те, що вони базуються на оптичних вимірах, які можуть бути неточними. За можливості отримані значення варто перевірити точнішими методами.